Математика в лісовій школі. Доброго дня, дітки! Ми сьогодні з вами відправимося до лісової школи і дізнаємося, що там вивчають звірята. Давайте спочатку з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Зараз у нас осінь, а скільки їх всього? Так, малята, всього їх чотири. Давайте поглянемо, в якій порі року знаходяться наші звірята. В якій порі року знаходяться ці звірята? Так, вірно, малята, це зима. А в якій порі року знаходяться ці звірята? Так, дітки, це весна. Їжачок уже прокинувся після зимової сплячки. В якій порі року знаходяться ці звірята? Так, любі мої, ви правильно здогадалися. Це літо, тепле, чарівне. А це яка пора року? Так, дітки, а це яскрава, яскрава різнобарвна осінь. Так, і звірята знаходяться в осені. А тепер давайте пригадаємо частини доби. Скільки їх теж, малята? Їх, як і пір року, теж чотири. Давайте їх пригадаємо. Це ранок, день, вечір та ніч. Тепер, діти, я пропоную вам пограти. Розгляньте уважно картинки та здогадайтесь, про яку частину доби йде мова. Подивіться уважно, яка це частина доби. Так, дітки, молодці, це ранок. А тут уважно подивіться, дітки займаються, граються, обідають. Це яка частина доби? Так, день. А тут подивіться, дітки читають казочки, вечеряють. Яка це частина доби? Так, вечір. А тут дітки сплять. Це яка частина доби? Так, ніч. А тепер давайте пригадаємо з вами дні тижня. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, потім п'ятниця і субота та неділя. Я вам пропоную пограти у цікаву гру вчора, сьогодні, завтра. Якщо в нас з вами вчора був понеділок, а завтра середа, то сьогодні в нас який день? Так, сьогодні в нас вівторок. Тож, якщо в нас з вами сьогодні четвер, то завтра який день буде?
Так, завтра в нас буде п'ятниця. Молодці. Якщо в нас з вами сьогодні вівторок, то завтра в нас який день буде? Так, завтра в нас буде середа. Якщо в нас сьогодні понеділок, вчора який день був? Вчора була неділя. Молодці. Якщо в нас сьогодні четвер, завтра який день буде? Так, завтра буде п'ятниця. Якщо в нас сьогодні субота, завтра в нас який день тижня буде? Неділя. Це два вихідних дні. Якщо в нас сьогодні вівторок, учора який день у нас був? Вчора був понеділок. Якщо сьогодні у нас четверг, вчора який день тижня був? Так, вчора була середа. Давайте ще раз повторимо всі дні тижня, як вони йдуть. Перший день тижня – понеділок. Другий день тижня – вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день тижня – четвер. П'ятий день тижня – це п'ятниця. Шостий день тижня – це субота. І сьомий день тижня – це неділя. А тепер давайте поглянемо з вами, де знаходиться мишка. На першому малюнці де вона знаходиться? Так, на гарбузі. На другому – перед гарбузом. На третьому малюнку – біля гарбуза. На четвертому малюночку – в гарбузі. На п'ятому малюночку – за гарбузом. І на шостому малюночку де наша мишка? Так, між гарбузами. Молодці малята! А зараз наші з вами білочки пропонують ще одну цікаву гру для того, щоб повторити поняття вгору, вниз, ліво і право. Слухайте мене та відповідайте на питання. Хто у нас вгорі? Так, білочка. Хто внизу? Так, сова. Хто у нас зліва? Так, лисичка. А хто в нас знаходиться справа?
Так, там знаходиться зайчик. Хто в нас знаходиться вгорі? Так, заєць. Внизу ведмідь. Зліва від нас. Так, єнот. І справа від нас. Так, там знаходиться білочка. Молодці, дітки. Так, називайте, хто в нас знаходиться вгорі? Білка. Хто внизу? Сова. Хто знаходиться зліва? Так, зайчик. Хто знаходиться справа? Так, лисичка. Молодці, малята. А хто тут знаходиться вгорі? Так, білочка. А хто знаходиться внизу? Так, ведмедик. Хто знаходиться зліва? Так, там знаходиться зайчик. А справа? Так, там у нас єнотик. Хто знаходиться тут зверху? Так, білочка. Хто знаходиться внизу? Сова. Хто знаходиться зліва від нас? Так, знаходиться лисичка. А справа? Так, зайчик. Хто знаходиться тут угорі? Так, лисичка. А внизу? Білка. А хто зліва від нас? Зайчик. А справа хто? Сова. Молодці, малята, гарно грали. А ви пам'ятаєте, що ми з вами вивчили поняття більше, менше та дорівнює. І зараз малята, наші звірята, пропонують пограти вам в цікаву гру, яка так і називається «Більше, менше, дорівнює». Подивіться, будь ласка, уважно, кого більше, зайців чи їжаків? Так, зайців менше, а їжачків більше на одного. Кого більше, зайців чи ведмежат? Так, ведмежат більше. А на цьому малюнку де більше звірят, зліва чи справа? Так, і зліва, і справа однакова кількість звірят. Зліва чи справа більше їжачків? Зліва у нас чотири їжачка, а справа п'ять. Справа їх більше. Де більше їжачків, зліва чи справа?
Зліва шість їжачків, а справа п'ять. Зліва їх більше. Де більше звірят? Зліва чи справа? Зліва їх вісім, а справа шість. В лівій частині їх більше. Так, а давайте подивимося і порівняємо наших звірят. Як ви гадаєте, хто тут найбільший? Так, ведмідь. А хто найменший? Так, білочка. А хто сірий? Так, зайчик та вовчик. А хто із них більший? Так, звісно, вовчик. А хто тут рудий? Так, білка та лисичка. А хто із них більший? Так, звісно ж, лисичка. А скажіть, будь ласка, хто тут колючий? Так, це їжачок. Молодці, дітки. Звірятам дуже сподобалося з вами грати. Вони вам розповіли про все, чого навчаються у своїй лісовій школі. А зараз їм треба йти своїми справами займатися та готуватись до зими.